Початок президентської кампанії поки не здивував. Немає ані тонн компромату, ані бійок в прямому ефірі. Є тільки оце.
Digital, digital, digital,
І головне, здається, що в президенти країни йдуть звичайні люди, яких немає ані машин, ані квартир, ані заощаджень.
Скажіть хто-небудь із посадовців, президентів, прем'єрів, міністрів, депутатів, будь-якого чиновника, хто-небудь відповідає за свої дії перед суспільством?
Несенітниця, вигукнете ви, бо більшість з них багатії, які роками обкрадали країну. Можливо. Але в їх деклараціях, які вони подали при реєстрації в президенти, нічого цього немає.
Ничего себе. А полиграф готов пройти меня?
Де ж гроші? І хто з кандидатів в президенти приховує реальні статки, а хто показує їх відверто?
Если ты и я, то это мы, понимаешь? А если мы, то это всех.
Гроші показують вам справжній стан фінансових справ претендентів на справу рятувальника країни.
На старт! Увага! Руш! Боротьба за крісло керманича нашої країни, яка офіційно стартувала тридцять першого грудня, набирає обертів. Кандидати понесли до Нацагентства із запобігання корупції свої оновлені декларації. Саме вони і розкажуть нам, що ж приховують за гучними гаслами, обіцянками та гречаною крупою претенденти на пост президента України. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто з теоретично і практично можливих майбутніх очільників нашої держави заробляє менше вуличних жебраків, а хто зберігає мільйони під матрацом. Найбіднішим виявляється скандальний соціаліст Сергій Каплін. Якщо вірити куцій декларації, цей кандидат живе у кредит. Їздить на старенький Кіа за сто двадцять тисяч гривень, знімає квартиру в Полтаві та будинок на понад двісті квадратних метрів у Києві. Зарплатня Капліна трохи більше двадцяти тисяч гривень, тож вартість оренди житла та проїзду соціал безхатченку компенсує Верховна Рада. Але незважаючи на скруту та злидні два з половиною мільйони гривень на участь у президентських перегонах у пана нардепа дивом знайшлися. Продовжує хіт-парад безхатченків кандидат у президенти, лідер партії «Батьківщина» Юлія Володимирівна Тимошенко. Дива та й годі, але в старожила української політики досі немає ні власних квадратних метрів, ні автомобілів. Будинок у селищі Козин під Києвом вона орендує у власної сестри, а автівки «Мерседес Джі Ель триста п'ятдесят» та ГАЗ чотирнадцять оформлені на її чоловіка.
Згідно до декларації, дохід Тимошенко за минулий рік склав п'ятсот шістдесят тисяч гривень, з яких двісті двадцять п'ять тисяч – депутатська зарплатня. Задекларували кандидату президента й вісім ювелірних прикрас, серед яких бренди «Шанель», «Картьє» та «Шопар». Майже безпритульним виявився ще один динозавр української політики – Анатолій Гриценко. До своєї електронної декларації екс-міністр оборони вніс квартиру на п'ятдесят шість квадратів, яка йому не належить. чотирнадцять тисяч гривень зарплатні, сто тридцять дев'ять тисяч гривень пенсії та сто сімдесят дев'ять тисяч гривень іншого доходу. На власних банківських рахунках Гриценко зберігає двадцять дев'ять гривень та сто тридцять чотири тисячі доларів. Згідно до декларації, їздить Анатолій Степанович на Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі тринадцятого року випуску, а його дружина, відомий журналіст, на Toyota рав чотири. Також кандидат у президенти задекларував човен Yamaha дві тисячі шостого року. Незважаючи на відсутність власних квадратів, пан Гриценко без прихистку не залишиться, адже його дружина Юлія Мостова володіє двома земельними ділянками на п'ять та дві тисячі квадратів, дачним будиночком на триста сорок сім квадратних метрів і чотирма квартирами на п'ятдесят шість, тридцять два, сто десять та вісімдесят квадратів. Не пасе задніх в рейтингу найбідніших кандидатів у президенти й екс-очільник Служби безпеки України Валентин Наливайченко, який за весь дві тисячі сімнадцятий рік задекларував просто космічну суму – цілих вісімнадцять гривень. Це гроші, які він отримав у вигляді дивідендів від одного з відомих банків. За старою українською чиновницько-депутатською традицією годує пана Наливайченка його дружина. Вона також задекларувала вісімнадцять гривень дивідендів та шалені тридцять дев'ять тисяч гривень річного доходу. Та не все так погано в сім'ї кандидата у президенти. На банківському рахунку Олени Наливайченко, яка на пару з чоловіком виживає на три з половиною тисячі гривень на місяць, зберігається понад три мільйони гривень заощаджень. А серед нерухомості у подружжя Наливайченків квартира в Києві на триста сімдесят дев'ять квадратів, три земельні ділянки під Києвом по одній тисячі квадратних метрів, одна земельна ділянка на дві тисячі квадратів та дачний будинок на триста п'ятдесят сім метрів квадратних. Та пан Наливайченко, звісно ж, не єдиний кандидат у президенти, який сидить на шиї в заможної дружини. Дружина мера Львова Андрія Садового заробляє в чотири рази більше свого чоловіка.
Дорогі друзі, я перед цим думала, буду дуже хвилюватися, а воно раптом якось рукою зняло.
Якщо вірити декларації претендента на пост очільника нашої держави, то в сімнадцятому році він заробив чотириста дев'яносто одну тисячу гривень. Чимала сума, чи не так? Та в порівнянні з доходом дружини це фінансові крихти. За рік у сімейний бюджет вона заробила понад два мільйони гривень. У той час, як десять тисяч доларів і п'ятнадцять тисяч гривень Катерина Кіт-Садова зберігає під матрацом.
Сім'я кандидата у президенти мешкає у місті Лева у будинку загальною площею шістсот шістдесят квадратів. Його оціночна вартість чотири з половиною мільйони гривень. Звісно ж, належать квадратні метри пані Катерині, як і інша нерухомість родини – дві земельні ділянки на сімсот та триста квадратних метрів. Автівок у сім'ї Андрія Садового дві – Мерседес-Бенц дві тисячі дванадцятого року та Шкода сімнадцятого року випуску. Сукупна вартість чотирьохколісних іграшок складає один мільйон шістсот тридцять п'ять тисяч гривень. І знову ж таки, обидва коника у власності дружини мера Львова. Чи не найбагатшим серед проаналізованих нами кандидатів виявляється, як він намагається здаватися, головний лобіст інтересів простого люду у парламенті – Олег Ляшко. Згідно до декларації власності Ляшка, житловий будинок на триста п'ятдесят сім квадратів та земельна ділянка у Козині Київської області площею понад шість з половиною тисяч квадратних метрів. Та на цьому радикальна нерухомість не закінчується. Нардеп задекларував кілька земельних ділянок у Княжичах, офіс на сто вісімдесят два квадрати та квартиру на дев'яносто п'ять у Києві. І між тим дружина Ляшка задекларувала садовий будинок на двісті дев'яносто шість квадратів та земельну ділянку площею шістсот п'ять квадратних метрів. Селянські вила в декларації головного радикала країни межують шалено дорогими годинниками від всесвітньо відомих брендів Бріге, Юліс Нардан, Вашерон Константін та колекцію монет, випущених Національним банком України. Кандидат у президенти Олег Ляшко володіє автомобілем Toyota Land Cruiser дві тисячі четвертого року випуску та орендує ще один дві тисячі тринадцятого. А дружина Ляшка їздить на розкішному Mercedes-Benz джі ел і. За рік нардеп отримав двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень зарплатні, сто вісім тисяч гривень процентів від вкладу у комерційному банку, понад півтора мільйони гривень процентів в Ощадбанку та ще майже два мільйони гривень від надання майна в оренду і майже шістнадцять мільйонів гривень за продаж нерухомого майна. І найцікавіше, кандидату у президенти радикально щастить у лотерею. Виграш, який приніс йому понад півмільйони гривень. Загалом у банках пан Ляшко тримає понад чотири з половиною мільйони гривень та сімсот тринадцять з половиною тисяч доларів. Під матрацом Олег Валерійович зберігає чотириста вісімдесят чотири тисячі доларів, сімдесят тисяч євро та вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Вражає відвертістю і декларація новобранця українських політичних перегонів, артиста і продюсера Володимира Зеленського. Він задекларував житловий будинок на понад триста п'ятдесят квадратів, земельну ділянку під Києвом на тисячу двісті квадратних метрів, три квартири у Києві на двісті п'ятдесят чотири, сто дев'яносто вісім та сто тридцять один квадратний метр.
Та не Україною єдиною. Відомий шоумен чесно зізнався. Має нерухомість у Великобританії, дві квартири площею понад дев'яносто один квадратний метр. На додачу дружина Зеленського володіє нерухомістю в Ялті та Києві. Пересувається кандидат у президенти на автомобілі Land Rover дві тисячі шістнадцятого року реєстрації. У той час, як дружина Зеленського їздить на Mercedes-Benz ес п'ятсот чотирнадцятого року випуску. В різних банках Зеленський зберігає понад мільйон гривень та чотириста сорок дві тисячі доларів. У той час, як під подушкою тримає двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч євро та двісті двадцять тисяч гривень. Тож, на відміну від деяких кандидатів, він цілком може дозволити собі затратні виборчі перегони. Не залишився осторонь боротьби за президентське крісло і скандальний міністр часів Януковича Юрій Бойко. У скромній декларації опозиціонер вказав двісті сорок вісім тисяч гривень зарплатні та двісті п'ятдесят дві тисячі коштів, виділених йому для забезпечення депутатської діяльності. Державними грошима він не гребує, навіть при тому, що на рахунках у банках і сам має гроші, як і його дружина. В неї понад десять мільйонів гривень, дев'ятсот двадцять чотири тисячі доларів та три мільйони рублів. Частина грошей в дружини Бойка з Росії. Від компанії «Поліпластик» Вірі Бойко перепало понад мільйон гривень. Далі земельні ділянки, дома і квартири, у тому числі знову ж у Росії. Ну а очолює рейтинг найбагатших кандидатів, як не дивно, не шоумен, не бізнесмен, а діючий президент Петро Олексійович Порошенко. Його дохід за дві тисячі вісімнадцятий рік у порівнянні з сімнадцятим зріс, увага, у вісімдесят два рази. Порошенко задекларував п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень дивідендів від компанії Ротшильдів, збільшивши свій заробіток до майже півтора мільярди гривень. Порошенко також володіє автомобілем Mercedes-Benz Vito дві тисячі десятого року випуску вартістю чотириста сорок одна тисяча гривень та катером Bayliner сто вісімдесят п'ять. У той час, як його дружина нібито їздить на Ягуарі ікс еф дві тисячі восьмого року випуску вартістю чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Також гарант є великим поціновувачем картин українських і російських майстрів дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Їх у особистій колекції Петра Олексійовича аж шістдесят п'ять одиниць. Також президент із дружиною задекларували шість наручних годинників Hublot, Breguet, Patek Philippe, дванадцять одиниць ювелірних виробів, рояль і два килими, вартість яких перевищує сто прожиткових мінімумів. А зберігає він всі ці розкоші, напевно, у своєму помісті в елітному Козині, над яким нещодавно літала наша програма. Не дивлячись на заборону польотів дронів, ми все ж змогли дізнатися, як виглядає його маєток.